Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Вчора дружні ми пили з вами чай е, цитрусовий. Сьогодні ми вип'ємо чай з вами лісова ягода мікс. Чай лісова ягода мікс. Отакий чай. Не знаю, буде краще вчора е, від цитрусових чи буде гірше. Зараз дізнаємося. Бо той апельсиновий, ну там не тільки апельсиновий, там і лимон був. Коротше, цитруси. То був кисловатий. Кисловатий той вчора. Такий гіркуватий трохи, а подивимося, що зараз мені з ягодою сподобається більше. Тому let's go, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей чай. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так, знову той сироп, то все саме, трошки інакші слова. Концентрат напою рідкий чай, лісова ягода мікс, пастеризована, торгова марка, смакуйте. Чай, чай, чай! Давайте його робити, заварювати та пити. Чайник у мене гаряченький, тому я думаю, буде нормально, та. Нормально, так. Ну що, поїхали, та? Я думаю, так. Е, чекайте. Зараз тако. <laughs> Смішно. Так, поїхали. А то не відкривається. Ой, а де мої ножниці? Добре, беруться. Так. То воно так не відкривається, як я хочу. Уже витікає, витікає. Угу. Так, добре. Не дуже це є добре. Але я би це розірвав. О, ось тако. Хай буде ось тако. Так. Так. Дивіться, як файно. Ну красиво же. Я, напевно, дам все. Чи що? А чути смородиною. Так. Так як вчора дамо все, щоб було смачно. Так, це ж один пакетик. Так, о. А то ми і так все дали. <laughs> Ми і так все дали майже. Так. Ммм. Е, смородина. Тут смородина, так. Це буде, напевно, не дуже. Ну чого вони тут? Не люблю я щось ці чаї. То там цитрусовий задуже, то тут смородину забагато дали. Таке. Ну.
Таке на сім балів. На смак. Добре, додаємо кип'яточку. Кип'яточок, кип'яточок. Все, ось такий чай. Добре, все це діло нехай заварюється. Я би хотів за літо на сьогодні з'їсти з вами Сіні Мініс. Сіні Мініс з йогуртом. Але ми це з вами спробуємо завтра, я думаю. Чи післязавтра. Ну, подивимось. Коротше, так. Напевно, завтра я куплю йогурт, та й вже завтра ми спробуємо з вами Сіні Мініс, так. Бо я казав на днях, на днях. А щось на днях я вже, <laughs> вже скоро двадцяте число, а мені вже інше треба знімати, тому треба Сіні Міні спробувати, так. А потім ми з вами, я ще подивився, треба маршмело попробувати з вами на відео, бо того, що ми постійно попадаємо в рот, а на відео велике не знімаємо, ну, просто не їмо, та треба попробувати. Появився у магазині цукерки молочні Несквік, бо ми їли цукерки шоколадні, це молочні, теж треба попробувати. Коротше, багато чого. Тому скоро чекайте, маю купити та й з вами поїсти, так. А зараз п'ємо цей чай, поїхали. Може, на смак він буде краще, ніж як я це саме їм. Так, поїхали. Щось воно таке. Цукру, напевно, треба дати, так? Воно вже заварилося. Ну, цукру я дам. Я не пам'ятаю, давав я вчора в цитрусових. Напевно, вчора не треба було. А це... Я більше цей чай купувати не буду. Ну, типа, це мама купувала, але я все одно з вами пробувати не буду. Бо того, що, та, щось мені не дуже сподобалось, та, скажімо так. Ці чаї якісь недобрі. Ну, я вже як дали цукру, то вже краще, та. Та, все-таки, я скажу так, як ти їш саме, чути капець як смородину. Я смородину, до речі, теж не дуже люблю. Взагалі-то не люблю, та. А як вже в чай, з чаєм тако ми розвели з водою, то вже не чути так особо тої смородини. Вроді би малиною більше.
Але за дуже солодке треба дати чай. Треба дати води. Бо ми забагато дали цукру. Бачите, треба тут трохи розуміти, скільки даєш. Зараз розмішаю. Ми чаю. Чекайте, я не можу сісти нормально. Вроді тепер може бути. Ну, вісім, напевно, не поставлю, поставлю сім балів, скоріше за все. Ну, бо такий собі цей чай. Не є він мені, мій особу. Особу не, не дуже подобається. Все одно тут є трохи залишки тої смородини. Та. Тепер ви, дружні, знаєте з моїх відео, що з овочів я не люблю цибулю, з шоколадів я не люблю чорний шоколад, і з фруктів я не люблю смородину. Та. Ну, бо того, що та, це, це, це ці три, ну, ви зрозуміли, що я ненавижу так особу. Хоча смородину ще з цього всього попробувати можу, але не люблю. Вже хоч смородина. Та вона теж не добра, та. І, і це все, рахуйте, цибуля, вони кажуть, що дуже корисна, хоча я це не вірю. Хоча воно так і є, напевно. Е, шоколад чорний, вони теж казали в інтернеті, що капець корисний чорний шоколад. І смородина теж корисна, кажуть. Я це все не люблю. Отакий я мерзенний. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Ні, ну мені просто не подобається це їсти. Ти. То, що не подобається, я в корзину. Так. Тобто у смітник. А ми з вами допиваємо. Там, дружні. Не знаю, ставити вісім чи ставити сім. Напевно, ставлю сім чи що. Ну це краще за цитрусовий. Ми цитрусовим вчора скільки? шість балів поставили. Хай буде не мені, ні вам. сім з плюсом. Хай буде сім з плюсом, що це краще за цитрусовий. Тому хай буде сім з плюсом. Просто тут чути, що там смородина. Я не хочу ставити вісім балів, я поставлю сім з плюсом.
Ось такі справи. Коротше, якщо ще буде ім- е, імбир, я ще з імбиром може попробую з вами, не знаю. Завтра, скоріше за все, бо у мене є желейні цукерки, я купив. Або желейні цукерки на завтра вийдуть, або сіні-міні з йогуртом. Напевно, скоріше за все, сіні-міні з йогуртом, бо я обіцяв, що я зніму сіні-міні з йогуртом, значить, треба зняти на завтра сіні-міні з йогуртом. А ті желейні штучки післязавтра, а вже Несквік цукерки пізніше, бо там уже двадцяте число я знімаю е, чупа-чупс і, і, напевно, пасту Кіндер треба з'їсти. Та. Ну, ми вже прийде час, ми вже подивимося, що ми будемо знімати. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивилися, так і напишіть, що так і додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Ну, що сказати. Попили, попили. Так. Всім пока.